Чудова новина! Раді повідомити вам, що від сьогодні в LIVESTA виходить на міжнародний рівень. Доступна опція "Міжнародна доставка". Оформимо замовлення до 130 євро та надішлемо відправлення у будь-яку точку земної кулі. Вартість доставки додається до замовлення і оплачується одночасно із замовленням. Доставку сплачує отримувач. Міжнародна доставка доступна лише при повній передоплаті. І при оформленні міжнародної доставки буде автоматично обрано для вас найдешевший варіант в залежності від країни за призначенням та величини посилки. І зверніть увагу, заборонено пересилати за кордон деякі групи товарів, такі як парфуми, спреї, лаки тощо. І при оформленні міжнародної доставки ці позиції неможливо замовити чи додати. Кількість однакових позицій у замовленні доступно не більше 5 штук. Звертаємо вашу увагу, що в кожній країні теж діють свої правила розмитнення, тому деталі щодо розмитнення окремої країни подамо в окремому файлі. І щоб вам було зручніше розрахувати орієнтовну вартість відправлення, це дуже зручно можна зробити в онлайн-калькуляторі. Підкорюй світ з Livesta. Запрошую скористатися можливостями у моїй команді. Приєднуйтесь!